Фізіотерапевтичне відділення. Зараз проводиться підготовка для глибокого прогрівання м'яких тканин електричними полями Ундатерм УВЧ 80. Зараз ви бачите УВЧ 60 апаратура. Поля електромагнітні УВЧ прискорюють одужання. Магнітотерапія, тубус кварц, ультрафіолетове випромінювання для носових ходів, лазеротерапія. Ранет, апарат прогрівання електричними полями дециметрової довжини одужуючих ділянок організму людини. Тепловий ефект, ліжко Нуга Бест, нефрит, турмалінове біологічне тепло. В нашій поліклініці доступно для хворих. Нуга Бест. Випромінювання, випромінювач Нуга Бест, збуджує турмалін, біологічне тепло, лампа Біоптрон і ультразвукове прогрівання на апараті ультразвуковому УЗТ 101.
Нет, я шучу.